Друзі, привіт! Сьогодні зроблю снасть на товстолоба, яка ніколи не плутається, взагалі ніколи. І нещодавно на неї в мене були клювання, витягнув я товстолобика і не одного. І в мене знайомий товариш почав ловити товстолоба, купив снасть в магазині, вона виявилась неякісною, рибалка зіпсована, тому зараз зроблю йому декілька штук. І заодно і поясню, як воно все це діло працює. Так, вибачте за довгий такий вступ. Що ми робимо? Беремо стопорки всі, що, всі, що ви знайдете, всі вам знадобляться. Я надягаю одразу сюди три штуки. Навіщо три? Тому що це товстолоб, це велике навантаження на снасть, це великі ваги. Тому, ну, якщо у вас є більші стопорки, бо в мене лише такі, тому я ставлю три штуки. Потім, що нам сюди треба? Три стопора, ось є. Так, тепер я сюди надягаю карабін. Вимоги до карабіна які? По-перше, він повинен, на нього повинен надітись поплавець. По-друге, кільце вертлюга не повинно злітати з наших стопорів. Тобто я ось підібрав, в мене він тримає. Після карабіна, друзі, надягаємо ще раз три стопори. Три стопори, тому що при закиданні, коли буде поплавець, ну, він буде бити по низу снасті. І щоб менше він опускав е, наш, наші оці стопори, щоб він менше доходив до гачка, то ми ставимо три стопори. Все ж таки вони краще будуть тримати. Так, йдемо далі. Далі все дуже просто. Для початківців це взагалі не снасть, а просто знахідка. Мені треба зав'язати велику петлю. Петля має бути більша, ніж планктон. Тобто ось в мене планктон, ось десь тут мені треба зав'язати вузол. Я роблю вісімку, тобто провернув, провернув і сюди оцю петлю. Петелька ця має бути надійною, тому що весь товстолоб, якого ви спіймаєте, його буде тримати саме ця петля. Затягнув. Одного вузлика нам достатньо. Добре затягуємо. Все, тримається. Хто переймається, що на цю петлю потім планктон не буде надягатись, буде. Особливо, коли шнур мокрий, він надягається ще краще, ніж коли він сухий. Що ми робимо далі? Далі нам треба гачки.
Беру я ось такі гачки, в цьому році почав їх використовувати. Було клювання, була риба, можна довіряти ним, їм. Посилання на гачочки, я сподіваюсь, залишу, якщо не забуду. Гачки недорогі і товстолоба тримають. Дуже гострі. Так, ось так вам краще видно. Взагалі, мабуть, я камеру трошки опущу, щоб все було гарніше видно. Так, тепер мені треба повідцевий матеріал. По довжині повідця зараз теж все розповім. Прив'язуємо гачок, як звичайно ви прив'язуєте на того самого карася, або плітку, або ляща, неважливо. Ну, ось я чотири оберти зробив. Гачок, можна сказати, у нас прив'язаний. Гачки мені дуже ці подобаються. Така форма, вона і на карася працює, і чудово засікає нашого лобатого. Відкусюємо. По довжині я цього разу витягнув товстолоба, і я одразу подивився на довжину повідця, зафіксував її для себе, щоб розуміти, яка вона має бути. І я побачив, що там в мене самого шнура, так до долоні я приклав, приблизно сім сантиметрів. Тобто зараз я також зроблю петельку через сім сантиметрів приблизно. Ну там шість з половиною, сім з половиною. Я роблю звичайну петельку. Хотів швидко. Так, вийшла в мене звичайна петелька. Ніколи вона не розв'яжеться на шнурі. Ніколи мене не підводила. Ой, я це ж роблю не собі. Зав'яжу ще раз, бо якщо, якщо розв'яжеться, то я би пережив. А ось початківець може розчаруватись. Зробив ще один вузлик поряд. Тепер це вже прям дуже потужно. Відрізаємо. І ми вже майже на фінішній прямій. Тепер дивимося, що далі. Далі я беру ось таку застібку. Це третій номер. Можна брати більше, у мене зараз на снастях вони стоять більші. Навіть я не буду її, мабуть, розкривати. Я зафіксую повідець на ній. Та частина, де менша, ну, меншу частину, фіксую повідець ось так петля в петлю. Ось в нас це буде повідець. Так, тепер я пішов, знайду гумову намистину. Так, друзі, знайшов я гумову намистину, посилання також залишу. вісім міліметрів. Я взагалі її не ставлю. Але буває різний планктон.
Буває різний планктон у людей, і хтось каже, що там у нього щось вимило. Ну, не знаю, у мене ніколи не вимиває, тому що, ну, ну як ви уявляєте собі течію в планктоні? Нема там нічого. Так, надягаємо планктон. Потім надягаємо намистину, хай буде. Зайвою вона не буде, але ось вона робить, ось е, забирає час, поки її надінеш. Вона прикриває нам отвір планктона. Потім в цю петлю, дивіться, все дуже просто і працює, головне. Ось так у нас це діло залишається. По-перше, така снасть не плутається. По-друге, така снасть легша, її легше закинуть. По-третє, ви сюди можете надягти ще один планктон. У мене, коли залишається трошки, воно у мене вгорі, я ще один додав і все супер. Сюди на вертлюг продовжу, надягаємо поплавець. Важливий момент вгорі буде по снасті. Так, зайве я зараз приберу, щоб воно не увагу не забирало. Ось цими верхніми стопорами ми виставляємо глибину. Десь до метра можна виставляти, взагалі я роблю завжди менше. Що ми робимо вгорі? Я зроблю з деяким відступом. Тут нам треба зав'язати петлю такого розміру, щоб у нас міг пройти туди поплавець. Можна менше, поплавець знімати, але я завжди роблю одразу просто велику петлю. Вона на цій снасті ніяк не заважає. Ось зав'язав. Зайве тут відкусюємо. Потім дивіться, сюди ми надягаємо вантаж, суперські вантажі, ось з таким великим отвором. І я раджу, ви можете тут ставити якісь вертлюги карабіни, щоб приєднати до основної жилки. Але я завжди, наприклад, роблю ось таку саму петлю роблю на шоклідері, який я дуже раджу вивчити, що це таке і використовувати, або на жилці, яка у вас йде з вудлища. І ось ми петля в петлю з'єднуємо з основною жилкою. І тоді в нас цей е, вантаж, він легко злітає і е, летить на дно і тримає нашу снасть, щоб вона в нас не плавала по всій водоймі. Це вже інша тема трошки пішла. Основна тема відео – це ось ця конструкція, яка дуже чудово працює. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, лайк, підписка і до зустрічі.